Друзі, сьогодні у нас в роботу залітає топова квартирка. У нас чотирикімнатна квартирка, у нас локація Позняки, Осокорки, у нас Гмирі 1Б/6. У нас перший поверх будиночку, у нас квартирка з ремонтом, можливо, десь є якісь там мелочі, треба буде підправити, але, в принципі, загальний стан квартирки добрий. У нас тут зустрічає величезний коридорчик. Тут у нас така, бачите, прихожка, вона і гардеробка. При вході тут таке місце для верхнього одягу і є шафи для якихось ще речей. Також у нас тут в цій квартирці два санвузла. В нас ось окремо ось один санвузол з ванною. Ось тут, бачите, як воно виглядає все. В нормальному стані, немає нічого таких косяків, типу, в принципі, квартирка в гарному стані. Є сигналка по потолочці, типу, обої це все в гарному, ну, в нормальному стані, без всяких там зауважень. Двері у нас, бачите, дерев'яні, в принципі, по ним зауважень також нема. В нас 4 кімнати, 4 лоджії. В цій квартирі реально 4 лоджії. Ось у нас така величезна зала. Реально класно виглядає, велика зала. Є кондиціонер тут у залі. У нас ось лоджія номер 1. Вона в нас ще використовується як додатково ще одна кухня або зона приготування, або лаунж-зона. Ось так це все виглядає. Вікна у двір. Тут по кімнатки зауважень нема, також є дерев'яний пол, паркет класно, все збережено. Тут у нас кухня, вона плюс-мінус десь в районі 15 метрів квадратних, повністю зі всією технікою. Можливо, десь є якісь технічні моменти, які треба буде доробити. Ну, це таке мелочі, типу, в принципі, по стану загальному стіни, потолки, все в відмінному стані. Вікна всі поміняні, вікна пластик. Тут откоси, все теж класно зроблено. Тут у нас вхідна група, дерево. Ось така реально велика-велика кухня. Йдемо далі. Нас далі зустрічає коридорчик. Тут у нас кабінет, там зараз працюють, ми туди не йдемо. В нас також вона розпашоночка. Йдемо в дитячу. Тут кімнатка дитяча, десь вона, мабуть, метрів 17-18. Повністю теж з меблями, з технікою. Стан теж, бачите, все, ну, в ідеальному стані. Поли теж все нормально, типу, питань немає. Вікна всі поміняні. Тут також ще одна лоджія, також можна використовувати як кабінет. Реально квартирка для сім'ї з трьома дітьми буде, мабуть, бомбово. Ось так це все виглядає. Реально місце тут з головою. Робочі місця, спальні ліжка, типу, ну, реально клас. Проходимо далі. Тут у нас по центру зустрічає душова кабінка, санвузол номер 2. Ось так тут, бачите, все люди обдумали і зробили, в принципі, санвузол і є душова кабінка окремо. Тут місце для зберігання речей. Йдемо далі. У нас ще серце — це спальня. Вона теж, в принципі, все в нормальному, гарному стані, доглянуто. Все в дереві, типу, ну, надійно все зроблено на віка. Є регулятори тепла на батареях, батареї також всі замінені.
Ось так це все виглядає. Кімната тут величезна, в принципі, по наповненню квартирка повністю з усім. І в нас також тут ще одна лоджія. І ще одна лоджія в четвертій кімнаті, там де кабінет. Туди ми сьогодні, на жаль, не попадемо, бо люди працюють віддалено з дому. Так що, кому цікаво дана квартирка, запрошую вас на перегляд. Сьогодні подобавляємо відео, позакидаємо, будете дивитися, насолоджуватись. Дякую за увагу.